Всім привіт! Сьогодні вже 5 червня і дослідна діляночка, як бачимо, кукурудза. І що цікаво, сьогодні 7-й день дії препарату чистого МЦПА, тобто грантокс у мене був без будь-якого додавання, 100 літрів робочого розчину. І от я зайшов на такі діляночки, де зовсім була катастрофа. Одна з них, як бачимо, це катастрофа амброзійна. Тобто тут повністю все було суцільне в амброзії. І, як бачимо, 7-й день. Кукурузка була трошки все ж таки бур'янцями призупинена, та, конкуренцією. А от бачимо, як препарат працює на амброзію. Амброзія вже була, як бачимо, величенька, і гормональний препарат ось так її жарить. Тобто повністю йде викручування рослинки, і вона так висмикується із ґрунту, тобто ось і коренева система в неї в'яла, в принципі, вона вже не дуже тримається ґрунту, і ось так її покрутило. Тобто кукурузка у нас пішла до гори, хоча, як придивитися, по кукурузці також помітно деякі рослини, так скажемо, трошки нагнуті. І ще один момент, ось пройдуся, це я на найгірших зупинився, щоб дію препарата, так скажемо, оцінити. Ось оця діляночка, тут, де в мене була з'їдена соя і просто ріс сам бур'ян в тому році. То, відповідно, в цьому році ж насіннячка багацькувато. І тут можна поглянути на лободу. Дивимося, ось така вже була величезна рослинка лободи. І ось так само її препарат МЦПА, так скажемо, зупиняє. Вона хоче рости, а їй ніби якби отак планку поставили, і її крутить, викручує, і вона отак зупиняється. Це пройшов тиждень, ще через, це в нас що сьогодні? Сьогодні четвер, ще, я думаю, днів 5. Тобто по кукурузці також рахую листочки, ось, до речі, видно, кукурузка вона так трошечки нагнулася, тобто на кукурузку теж препарат дає, але, в принципі, в описі написано, ну, що таке може бути, і це якби страшно, але не дуже. По листочкам 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тут уже 8, ну, це одна із кращих рослинок. Загалом я рахував близько 6 листочків, ось уже попроще кукурузка, як бачимо. Зараз порахуємо на слабшій. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 листочків. Я хочу дочекатися масово 8 листочків і внести нікосульфурон. У мене буде препарат пунктир.
так скажемо, допрацювати те, що залишилося по дводольних, на що він спроможний. І зараз там по місцями у злаковий бур'янець з'явився. Бачимо, як працює МЦПА по хвощу. Ось так хвощ був, відповідно, зелений, гарний. Зараз його покрутило, пожовтіло. І також цікаво, у кількості літра, 1,1 літра, мабуть, препарату було цього грантокса. І бачимо, ось падалиця сої. Тиждень пройшов, по ній також видно, що її вжарило. І цікаво буде поглянути, корінець у неї тримається, але коли смикать за стебло, то ось таке у нас стебло. Одну секунду. Так, отже, я продовжую. Ось так працює по хвощу. Працює по хвощу. Отже, ще раз нагадаю, тут у мене кукурузка ДКС, два гібрида 3972 і 4014. Чіткої лінії поділу по гібридах немає, адже я сіяв в нічний період доби і якби вже було без різниці, де той чи інший гібрид, адже вони дуже наближені. Тому єдине, що можна буде пізніше поглянути по нормі, адже висівалося 67 тисяч на гектар і 60. З цього краю, ось тут у мене 67 тисяч, а туди вище, в мене там і ґрунт кращий, там 60 тисяч. Не знаю, що з цього вийде, можливо, треба все ж таки трошечки норму додати, адже, по-перше, сівалочка трошечки розстановочку робить. І ще я помітив, що в нас там, чорненькі птички, граки, ворони висмикують живність і при цьому можуть пошкоджувати рядок кукурудзи. Тобто вони там шукають дротянку, черв'ячок і все інше, і при цьому вони кукурузинку висмикують. І якби також проріджують рядочок. Ось така ситуація у мене на полі. І ось тут помітно, що вже з'являється злак. Ну, я думаю, що 5 днів нічого страшного тут не відбудеться. І приїду ще один препарат. І на цьому гербіцидний захист дуже б хотілося, щоб завершився. Сподіватимуся, що бур'янці будуть придавлені і вже ніякої конкуренції для кукурузки вони створювати не будуть. Так, ну і старатимусь для порівняння для себе І кому цікаво, класична технологія, гібрид схожий, також ДКС, здається, 3972. Сіяно в один день, але різні технології і, так скажемо, все різне. Тому, що ми тут бачимо? Ми бачимо кукурузку, порахуємо листочки. У мене тут 1, 2, 3, 4, 5, 6. Приблизно кількість листочків однакова, але так, як поглянути, то розвиток у неї дещо інтенсивніший. Не знаю, наскільки більше тут було мінеральних добрив при посіві, у мене, мабуть, не мабуть, а менше. І, як бачимо, також слід від оприскувача, адже бур'янцю тут висипалося чимало. І загалом це лобода. Загалом це лобода. Якщо не помиляюся, препарат Майстер Павер, більш всього, що тут був, але прибризкано відносно недавно, тому поки що ніякого дії препарату не помічається. Ось така ситуація по так званій класичній, здається, міні-тіловській технології обробітку. Тому, кому цікаво, залишаємося і рухаємося далі.